Розчулили вас?
Так, мене теж. Ну, ми ж всі місцеві.
Ви також з Миропілля?
Так, я з Миропілля.
А давно виїхали?
Виїхала, ну, я трішки раніше. У мене справа в тому, що двоє дітей, то я виїхала у вересні місяці. Ну, діти то там давно не перебували, а я в вересні місяці. А ось 6 лютого зруйнований був будинок, загинув чоловік, то, але ж все ж це люди, це наші. Тому всіх ми ж їх знаємо. Я всіх знаю з маленького, кожного із них. Тому, звичайно, що дуже важко, коли люди покидають свої місця. Ви ж розумієте, що правильно вони говорять про те, що ти все це своїми руками робив, і тут ти змушений кидати все і їхати, ну, в білий світ, в нікуди. Більшість із цих людей, вони ж насправді вони тільки живуть тою надією, що вони повернуться додому. Вони, якщо б вони, я думаю, що якби вони в повному обсязі розуміли те, що повертатися вже, наприклад, нікуди, то вони би, напевно, би і не поїхали.